Діти, я вас вітаю на уроці з фізичної культури. Пропоную тему для обговорення: міфи та правда про здоровий спосіб життя. Минулого тижня ми говорили про тему корисні властивості води. Пам'ятаєш? Тож, перший міф буде саме про воду. Існує таке ствердження, що потрібно випивати 2 літра води щодня. Але дуже важливо пити стільки води, скільки потребує організм, орієнтуючись на відчуття спраги. Пийте воду за відчуттям спраги. Інколи її легко сплутати з голодом. Для цього проведіть експеримент. Зробіть ковток води. Хочете пити далі? То ви відчуваєте спрагу. Якщо ні, то це голод. Також можна орієнтуватися на колір сечі. Вона має бути світло-жовтою. Чим темніша, тим вищий рівень дегідратації організму. Міф. Вуглеводи шкідливі та сприяють набору ваги. Наприклад, вуглеводи бувають простими – це фруктовий сік, десерти, та складними – це цільнозернові крупи та хліб, бобові. Краще обирати останні, адже вони забезпечують організм довготривалим насиченням та енергією. Їхній брак провокує тягу до простих вуглеводів. То ми маємо знати, що вуглеводи дуже необхідні для енергії. Подібну історію мають жири. Вони необхідні організму для належного вироблення гормонів, побудови клітинних мембран та засвоєння вітамінів А, Е, Д, К. Проте важливо обирати корисні жири. Ненасичені – це олівки, горіхи, авокадо, оливкова олія, жирна риба, печінка тріски. Натомість насичені жири – це червоне м'ясо, сири, домашні молочні продукти слід обмежити, як і трансжири – це пальмова олія, плавлені сирки та кондитерські вироби. Міф. Після 18:00 їсти не можна. Правда. Час прийому їжі не такий важливий, як загальна калорійність раціону.
Міф: щоб бути здоровим, відмовтесь від цукру. Правда. Це неможливо, адже багато продуктів містять прихований цукор, наприклад, консерви чи соуси. ВОЗ рекомендує знизити споживання цукру до 5-10% щоденної калорійності, тобто для дорослої людини денна норма 50 грам. Щоб не переїсти, уважно читайте пакування продуктів. Глюкозно-фруктозний чи кленовий сиропи та мед – це також цукри. Попри те, що мед містить вітаміни В1, В2, С, К1, кальцій, магній та залізо, він не набагато корисніший за білий цукор, адже у його складі 20% води, 75% цукру і лише 1-5% поживних речовин. Міф. Детокс дієти очищають організм. Після переїдання потрібно робити детокс або голодувати. Правда. Організм сам очищається завдяки печінці та ниркам, а детокс – це маркетинг. Переїли – поверніться до звичайного раціону, однак якщо ви переїли в обід і до звичайної вечері о 16:00 не відчуваєте голоду, змушувати себе не варто. Після переїдання їжа довше перетравлюється, тож на відновлення апетиту потрібен час. Натомість навмисне голодування буде призводити до сильного відчуття голоду, яке врешті-решт може перерости у переїдання. Процеси детоксикації проводити теж не варто, вони відбуваються в організмі без нашого втручання. Потрібно розуміти, що переїдання трапляється у всіх. Це не страшно і не треба себе за це карати. Карати голодуванням. Міф. Для схуднення потрібні лише інтенсивні тренування. Якщо перестати тренуватися, м'язи стануть жиром. Правда. Важливо поєднувати фізичну активність, правильне харчування та здоровий сон. За відсутності тренувань м'язи можуть зменшуватись, а частка жиру може збільшуватись через профіцит калорій. Людина перестала тренуватися, але калорійність раціону не зменшила. З 30 років люди постійно починають втрачати м'язи. Якщо протягом середнього віку людина неактивна, то далі у старшому віці здатність нормально ходити погіршується, до того ж під час роботи м'язів зміцнюються кістки.
Міф. Біодобавки можуть замінити здорове харчування. Правда. Добавки – це лише доповнення. Основні корисні речовини потрібно отримувати з їжі. Міф. Якщо болить спина, треба більше відпочивати. Правда. Помірна активність, вправи на зміцнення м'язів кору та розтяжка допомагають при болях. Міф. Зранку обов'язково потрібно робити руханку. Правда. Усе впирається в біоритми. Є люди, які після пробудження не дуже активні. Натомість їм подобається вечірнє тренування. Тримайте в голові рекомендації щодо загальної активності протягом дня. Переривайте рухливістю сидіння кожні 1,5-2 години. Але не треба змушувати себе вставати на руханку зранку, якщо це вам не подобається. Міф. Кожен потребує 8 годин сну. Правда. Тривалість сну залежить від віку. Чим старша людина, тим потреба у сні знижується. Наприклад, для віку 14-17 років потрібно 8-10 годин сну, а 18-65 років 7-9 годин. Також є генетичні, сезонні та інші особливості. Наприклад, у листопаді зазвичай люди сплять більше, ніж у червні. Ті, хто працює фізично, мають вищу потребу у сні, а закохані чи люди, які горять новим проєктом, зазвичай нижчу. Бажано, щоб тривалість сну була в межах вікової норми. Однак найоптимальнішу кожен має визначити самостійно за допомогою самодослідження. Але це не завжди буде рівна кількість годин. Наприклад, для когось оптимальна тривалість – це 8 годин 20 хвилин. То це є нормально. Міф. Показники ефективного тренування – спітнілість і кріпатура. Правда. Потовідділення – один з механізмів терморегуляції організму. Його інтенсивність залежить від великої кількості обставин: індивідуальної терморегуляції, температури та вологості повітря в приміщенні, інтенсивності навантаження, активності потових залоз тощо.
Якщо людина дуже сильно пітніє, це не завжди добре. Можливо, інтенсивність тренування зависока для цієї людини. Виникає питання, чи вона взагалі готова до такого навантаження. Щодо крепатури, то вона виникає переважно у двох випадках: під час виконання нової вправи і неправильне дозування навантаження. Через це людина постійно травмує м'язи, сухожилля, а під час стретчингу може отримати мікротравми зв'язок. Виконуєте звичну програму, а крепатура все одно виникає. Проаналізуйте, чи нормально ви відновлюєтесь, їсте, спите, чи не зависокий рівень вашого стресу. Кріпатура, як і піт, не говорить нічого про якість тренування. Однак на 100% її уникнути не можна, адже ми не можемо передбачити реакцію організму на нову вправу. Пропоную зробити підсумок. Пий достатньо води, слухай своє тіло та не забувай про чисту воду. Їж більше овочів та фруктів, вони дають вітаміни та енергію. Менше фастфуду та солодощів, це корисно для здоров'я. Будь активним, грай у рухливі ігри, займайся спортом. Висипайся, хороший сон робить тебе сильним і бадьорим. Мий руки, це захищає від мікробів. Менше гаджетів, більше руху, тіло любить активність. Будьте, діти, здоровими і до зустрічі!